Як правильно посадити гібридну магнолію в декілька кроків? Крок перший – вибір місця. Ми обираємо добре освітлене місце. Магнолія гібридна допускає легку напівтінь, а саме головне, ви обираєте, щоб не було північних, а також східних протягів. Крок другий – посадкова яма. Ширину ями ми беремо 60-70 см, а глибину 50-60 см. Так як наша магнолія любить добре дреновані ґрунти, на дно посадкової ями я зроблю дренаж із крупної соснової кори 5-7 см. І наступний крок – це яким ґрунтом засипати вашу магнолію. Так як магнолія любить злегка підкислені ґрунти, то ви обираєте ґрунт з pH 5,0, 6,0. І переходимо безпосередньо до висадки нашої рослини. І тут дуже обережно, не заглиблюйте кореневу шийку вниз. Я навіть сьогодні взяв сантиметр зверху, так як у нас основа кора на дні лунки, і з часом вона просяде. Проливаємо нашу посадкову яму, щоб вода проникла в ґрунт і наш ґрунт ущільнився. Після того, як вода вібралася в наш ґрунт, підсипаємо її, да? Давай ще раз. Підсипаємо ще трошки ґрунтом. Не забуваємо про такого ґрунтового шкідника, як личинка хруща, тому можете рослину або пролити твіксом, або пролити її антихрущом. Я використовую у себе кульки-ініціатор. І останній крок – це мульчування. Можете використовувати сосновий опад, можете використовувати соснову кору. Кладете шар 5-7 см. Це дасть нашій кореневій системі додатковий обігрів взимку, а також буде дещо підкислювати наш ґрунт. Після того, як ви замульчували, отут дуже уважно і обережно 5-7 см пристовбуровий круг ви не мульчуєте, щоб воно не підпривало і з часом не загнивало. Свіжо посаджені саджанці ви можете укрити білим агроволокном перед самими морозами шаром в 2-3 рази, плотністю 50-60. Сподіваюсь, дане відео буде корисним. Підписуйтесь на наш канал і нехай росте!